О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
А пам'ятаєте, у Nvidia була пробна версія GeForce Now, що давала можливість пограти годинку безкоштовно, потім почекати і пограти ще годинку, також задарма. І так до нескінченності.
Так, я згадав. Так.
Тепер, починаючи з п'ятого березня, вам перед тим, як пустити грати, показуватимуть до двох хвилин реклами.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Сьогодні врешті релізнувся ремейк Brothers: Tale of Two Sons. Так, в грі доступне кооперативне проходження.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем.
Вчора надурив людей.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
У King of the Hill M K один таки не працює кросплей.
Не працює це.
Але це поки що. У всіх інших режимах все працює більш-менш окей.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Remedy викупили у видавництва п'ятсот п'ять Games всі права на Control. Тож продовження та всі можливі спін-оффи фіни випускатимуть вже самостійно.
Вітаю з перемогою!
Організатори Future Games Show запланували цьогорічну трансляцію на двадцять перше березня. Кажуть, що покажуть там приблизно сорок майбутніх релізів. Стартує ця подія о двадцять другій нуль нуль.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Подейкують, що шоста джі ті ей увійшла у фінальну стадію розробки. І аби уникнути всіляких зливів, усіх робітників змусять працювати тільки з офісів, а не віддалено, як то було до того.
І мені не потрібні відкриті великі простори. Гляньте сюди. Або ще є небо.
Нещодавно розповідав новину про звільнення у студіях Sony. Так от C D Projekt дуже цікаво на це відреагували, ініціативно покликавши всіх цих працівників до себе.
Він лауреат Небули.
За тисяча дев'ятсот сімдесят третій він на ярмарку продавав смажених курей.
За це теж маю премію.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.